Вітаю вас всіх на каналі Політик з Грядки. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як кінець війни, перемовини Путіна та Трампа, а також трьохстороння зустріч Зеленського, Путіна та Трампа і чи взагалі це можливо. Перед тим, як перейти до теми сьогоднішнього нашого відео, попрошу вас підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Також завжди ставте вподобайку, це просуває відео, а також, будь ласка, пишіть свою думку в коментарях з приводу тем, на які записано відео. Адже досить і дуже цікаво знати насправді, що думають люди. Також ви по бажанню завжди можете написати, до речі, в коментарях, з якого міста чи з якого куточку світу ви бачите це відео. Ці всі останні дні такі, знаєте, дуже напружені в інфопросторі. Трамп спочатку заявляє одне, ввечері він заявляє друге, то начебто зустріч Путіна та Трампа не відбудеться, поки Зеленський з Путіним не зустрінеться. Вечором потім Трамп заявляє, що ні, це брехня, він готовий зустрітися із Путіним навіть без зустрічі із Зеленським. До речі, сьогодні спливає термін Трампа, і начебто він сьогодні повинен був ввести санкції проти Росії, але поки що нічого не введено. Віткофф, коли був у Москві, переговори начебто закінчилися з Москвою досить гарно, про це говорять всі сторони. Трамп також тоді заявив спочатку, що чогось там достигли такого неймовірного, а потім нічого гарного не сталося, а потім знов все добре. Але принаймні зустріч все-таки Путіна та Трампа планується на наступному тижні. Одні кажуть в понеділок, інші кажуть у п'ятницю 15 серпня. Коли, поки що невідомо. І моя порада – зберігайте розум та голову холодною в ці дні, тому що дуже багато інформації несеться по телеграм-каналах. І, знаєте, іноді ця інформація може не відповідати дійсності, тому що, дивіться, всю цю інформацію розміщують телеграм-канали з однією метою, аби ви лайкали та дивились ці пости, читали. По-друге, все, що постять телеграм-канали, це, скажімо так, з New York Times, з Fox, тобто це видання, це жовта преса. Тобто вони можуть також спекулювати заголовками, вони можуть давати більш гучні заголовки. І, знаєте, оці от фрази типу «наше видання дізналось все з близького оточення там Трампа». Ну, я не вірю в це, звідки близьке оточення може знати якісь точні плани президента, вірно? По-друге, дійсно зустріч Путіна Трампа планується, але що там буде обговорюватися, де вона буде, незрозуміло. Сьогодні знов така інформація, що зустріч планується в Римі.
Ну, давайте будемо чесно. Зустріч планується в Римі. А давайте не забувати, що взагалі у Путіна є ордер на арешт від Гааги, і, в принципі, Італія повинна його заарештувати, якщо вже так розбиратися, так? Тому дуже малоймовірно, що Путін буде летіти до Риму. Також сьогодні активізувався президент Білорусі Лукашенко. Багато заяв, що начебто він в Мінську готовий прийняти та Трампа, Зеленського, Путіна задля заключення миру в Україні. Ну і родзиночка на торті, зараз з'явилася інформація про те, що начебто війна в Україні закінчиться 1 жовтня цього року. Принаймні про це повідомляють РосЗМІ. А вони повідомляють про те, що начебто вже все вирішено. Путін сьогодні дійсно, є така інформація, що Путін сьогодні обдзвонює всіх своїх союзників. Про що він з ними спілкується, невідомо, але напевно таки про переговори і про мир в Україні. Я так думаю. Мені здається, буде заморозка цієї війни, а не припинення. І чи піде це нам на користь, чи піде це їм на користь, знаєте, зовсім невідомо. Про зустріч з Зеленським Путін вчора сказав, що повинні бути виконані якісь умови. Але, може, після зустрічі з президентом США ці умови він якісь перегляне свої і змінить свою риторику. Адже давайте будемо чесними, Путін досить сильно змінив свою риторику, або він щось задумав. Будь ласка, напишіть в коментарях свою думку, чи дійсно ви вірите, що буде закінчення війни, чи це знов якийсь план Путіна. Знов він дурить голови. Адже дивіться, в принципі, Трамп завжди потрапляє на його гачок, чи не так? Дякую вам за перегляд цього відео. Буду ще виставляти такі відео, але, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть в коментарях свою думку, тому що я зараз висловлюю свою думку з приводу того, що, наприклад, я не вірю, що війна так швидко і так просто закінчиться. Принаймні, може бути якась заморозка війни, і то невідомо. Щось мені здається, що ці переговори, оці всі зустрічі, щось вони, знаєте, не покращать нам з вами життя і взагалі. Тому, будь ласка, пишіть свою думку, доволі буде цікаво її прочитати. Ставте вподобайки, поширюйте відео, не забувайте підписуватись на канал. Дякую всім за перегляд, всім мирного неба та слава Україні!